Так, ну що, ми переходимо до другого модулю, я його вже виконала, тому готова вам показати. Ось ми бачимо, я вже майже завершила міні-курс. Модуль два складається з п'яти уроків і маємо практику та ще декілька уроків. На цьому модулі ми створювали ей ай-асистента. Розкажу трошки детальніше, щоб зробити такий екскурс в минуле. У мене зараз на міні-курсі є віртуальний клієнт Джон Сноу, або, як я кажу, Іван Сноу, <laughs> якому потрібно було створити ей ай-чат-бота для того, щоб він йому допомагав створювати контент. А зараз він попросив йому допомогти з обробкою запитів від клієнтів, які приходять до клініки, тобто менеджер не завжди встигає, або дуже багато клієнтів, або треба навчати дуже довго персонал, щоб вони мали уявлення про клініку, тобто години роботи, де знаходиться, як доїхати і так далі. І в даному випадку дуже круто використати саме ей ай-асистента, якого навчити можна цьому буквально за декілька хвилин, дати йому всю базу даних про ваш бізнес, про вас самих, про все, що завгодно, і просто створити асистента, який вже буде навчений і який просто зможе людину зорієнтувати ось так. Ми створимо того, хто замінить декілька днів навчання людини, і той, хто зможе працювати двадцять чотири на сім. І для бізнесів це також дуже затребувано. І якраз Максим от показував буквально в першому ж уроці попит на спеціалістів, які будуть створювати ей ай-асистента. Він це дивився на Upwork. Це міжнародна біржа фрілансерів, і ось він просто вводив, передивлявся, і дивіться, вісімсот вісімнадцять вакансій, просто знаходячись на міні-курсі, виконуючи завдання у вільному доступі, ви вже можете заходити на Upwork, шукати вакансії і брати собі завдання. Далі ми перейшли на практику, на якій він показав, як на тому самому Zapier створити такого ей ай-асистента, як його навчити, які дані йому дати. Нам тут дали також текст, який можна було просто скопіювати та вставити відповідно на платформу Zapier. І потім я вже відправила те, що зробила, ось і терапевт. Ми вже додали до нього кнопочки. Наприклад, я клієнт, я це читаю і розумію, що зі мною говорить штучний інтелект, і я хочу, щоб зі мною зв'язалася жива людина. Натискаю на кнопку «Зв'яжіться зі мною», і він пише: залиште ваш номер телефону або поштою, ми з вами зв'яжемось. Все, тобто клієнта вже взяли в роботу, вже клієнт нікуди не пропаде, а у нас будуть дані. Я вважаю, це офігенно круто і корисно, в принципі, для будь-якого бізнесу. Після того, як я виконала це завдання, я перейшла далі, мені прийшов лист від Snow, Що все круто, він виплачує мені віртуальні кошти, причому це цілком реалістична ціна, коли ви вже експерти можете створювати подібних асистентів, а тим більше підключати їх до сі ар ем-системи і всього іншого. А, і має ще одне нове завдання, що він хоче використати АІшку, щоб генерувати більше тем для дописів на основі коментарів, які люди залишають в соціальних мережах. Тому що насправді, навіть не дивлячись на те, що у тебе буде менеджер, який займається соціальними мережами, інколи дуже складно витягти величезну кількість коментарів з-під відео, з-під дописів, щоб їх обробити і використовувати їх як ідеї. Тому для цього ми можемо використати штучний інтелект, асистенти в якому нам просто допоможе це зробити дуже швидко. І все, далі вже була відповідь Джона, що все круто, і що йому необхідно відібрати тридцять коментарів, відсортувати, завантажити дані в Google таблицю. І, звичайно, що на цьому мініку це теж навчаємось робити. Тому у мене вже буде починатись третій модуль, я як пройду, вам потім покажу. А, можете погратися, якщо хочете, з цим ей ай-асистентом, <laughs> який веде запис клієнтів. А, я залишу посилання. До зустрічі в третьому модулі. Мені подобається.